Ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон, ми розкажемо за мить, а на початку випуску стисло про головне. Зробили неможливе. Одеські хірурги врятували життя 9-місячному хлопчику, який мав серйозні проблеми з серцем. Зеленим зонам друге дихання. Вже у травні розпочнеться благоустрій скверу Шклярука, а поки тут панує сміття та безлад. Крига скресла. Одесити почали отримувати зразки декларацій для оформлення субсидій. Одеса-Рені, Одеса, Білгород-Дністровський, Монаші та інші траси державного значення, які пролягають через Одещину, приведуть до ладу. Напередодні на цих шляхах стартував ямковий ремонт. Тим часом в Одесі вже усунено 70% дефектів, які були виявлені на дорогах після зими. Роботи виконуються за рахунок підрядних організацій, а отже міська казна економить приблизно 300 тисяч гривень. За умови сприятливої погоди роботи з гарантійного ремонту шляхів буде завершено до 1 травня. Зустріч напередодні курортного сезону. Представники Європейської бізнес-асоціації та міська влада обговорили питання інвестиційної привабливості Одеси. Акцент зробили на розвиток туризму. Тему продовжить Катерина Чабан.
Одеса повинна бути інвестиційно привабливою для бізнесу, аби підприємці мали бажання вкладати в неї гроші. Представники міської влади озвучили питання, які нині у пріоритеті – торгівля, туризм, медицина та транспорт. Але акцент зробили на туризмі, бо незабаром курортний сезон.
Бизнес услышал о них, каждый, в зависимости от отрасли, в которой он задействован, принял для себя какие-то решения, что им интересно, что нет, а также обозначили какие-то основные направления, в которых городу интересно развиваться. Вот эти направления следует развивать системно, для этого необходимы прозрачные правила игры. И прозрачные правила игры определят успех уже в отрасли.
Одне з головних питань, яке на вустах у кожного – страхова медицина. Саме воно стало чи не найголовнішим у діалозі міської влади та Європейської бізнес-асоціації. Першим кроком до створення муніципальної страхової медицини може стати обслуговування у приватних клініках.
Уже сейчас мы бизнесу можем предложить поучаствовать в виде оказания платных медицинских услуг на основе проведения тендерных процедур в части оказания высокотехнологических медицинских услуг, которые не может обеспечить непосредственно наше коммунальное медицинское учреждение. Мы можем предложить бизнесу поучаствовать в создании электронного компьютерного обеспечения наших медицинских учреждений. И в последующем будем говорить о том, чтобы объявить конкурс на Приобретение страховой компании непосредственно городской громадой.
Не менш важливим стало обговорення прозорості влади. Один з її елементів – нова програма «Електронне місто». Це дещо новий механізм не лише в Одесі, а й в Україні.
Есть проект «Электронное правительство», да, на уровне высшей государственной власти. Вот. Но среди городов-миллионников мы, по-моему, идем впереди.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Делегація Італії на чолі з дружиною надзвичайного і повноважного посла Італії в Україні Ненсі Мілезіс Романо прибули з дводенним візитом до Одеси. Мета – зміцнення соціально-економічних і культурних зв'язків Одеси та Італії. Програма візиту передбачає відвідування цілої низки установ охорони здоров'я, освіти та культури нашого міста. В день прибуття пані Ненсі Романо зустрілася з мером Геннадієм Трухановим, а потім вони разом побували у міській дитячій лікарні номер 3 на Заболотного. Подробиці далі у сюжеті.
Дружина надзвичайного повноважного посла Італії в Україні Ненсі Мілезіс Романо в Одесі вперше зізнається, відвідати наше місто хотіла давно, але головна мета візиту італійської делегації – зміцнення зв'язків посольства з містом у різних сферах – культурній, соціальній та економічній.
Intanto il primo obiettivo personale è che sono arrivata adesso per la prima volta, questo sono molto contenta, però sono venuta a lavorare per fare il rapporto tra l'ambasciata d'Italia e la città di Odessa, mi sia crescendo
Спочатку ми ознайомимося з установами охорони здоров'я та дитячими будинками. Ми плануємо надавати гуманітарну допомогу одеським закладам цієї сфери. Прагнемо зміцнити співпрацю з університетами, а також провідними установами культури, Одеським оперним та філармонією. І, звичайно, дуже важливо зміцнити співробітництво у торгівлі та бізнесі.
delle vostre istituzioni,
Ми хочемо, аби італійський бізнес більш активно працював у вашому регіоні. В ході переговорів з одеським міським головою Геннадієм Трухановим представники посольства Італії визначили подальші кроки зміцнення співробітництва. А дружина посла поділилася своїми враженнями від Одеси, яка на тлі складної ситуації в Україні вразила її красою і спокоєм.
Allora, ne ho sentito parlare, ancora non ho visto tantissimo perché sono arrivata 2 ore fa, però ho visto di sopra, ho visto un po' di grande la città, tutto quello che ho visto mi ha molto piaciuto, molto pulita.
Що вражає, навіть у перші години знайомства з Одесою ми побачили європейське, я б сказала, італійське місто. Видно, що мер працює активно і ефективно. Це його велика заслуга, що місто сьогодні таке гарне і безпечне. Можливо, це через ставлення мера до міста.
Sicuramente per il grandissimo merito di questa città al vostro sindaco.
Вам дуже пощастило мати такого мера. Наступний пункт візиту – третя міська дитяча лікарня.
Данная больница построена в 1980 году.
Ospedale è stato costruito nel 1980
И вот уже 35 лет она оказывает помощь нашим деткам.
e ormai da 35 anni forniamo questa assistenza ai nostri bambini.
За год в этой больнице лечится 5,5 тысяч деток.
In un anno serviamo, curiamo circa 5.000 bambini, 5.000 e mezzo.
И 3,5 тысячи этих деток поступает по скорой помощи.
Основний профіль цього закладу – надання медичної допомоги дітям з захворюваннями внутрішніх органів. В лікарні 175 ліжок для дітей з мамами. У стаціонарі одно- і двомісні комфортні палати, розраховані на 40 пацієнтів. У відділенні інтенсивної терапії 6 ліжок для дітей у важкому стані, 2 для мам з дітьми. Відділення оснащене найсучаснішим обладнанням. У неврологічному відділенні 18 палат. Тут дітки до 6 років проходять лікування з мамами, старші лікуються самостійно. Для усіх пацієнтів обладнаний кабінет лікувальної фізкультури. Вразив італійських гостей не тільки комфорт перебування, але й інновації. Як, наприклад, цей п'єзокостюм або костюм астронавта. Він сприяє тонусу м'язів і дитині легше утримувати вертикальне положення корпусу.
Sono Profondamente sorpresa della struttura, molto bella, molto pulita, Europa al 100%, anzi,
Мене переповнюють емоції, здебільшого позитивні. Я відвідала лікарню, яка на 100% європейського рівня. Вона відповідає стандартам, а в чомусь і перевищує. Італія та інші країни Європи можуть по-доброму позаздрити і якості обслуговування, і тому, з яким трепетом і професіоналізмом персонал ставиться до дітей.
penso che tante strutture in Europa invidierebbero questo ospedale. Mi sono anche commossa di vedere la gente perché vedo che lo fa con il cuore questo lavoro, come lavorano con i bambini.
Це досвід, яким не можна не захоплюватися, і однозначно це не останнє моє відвідування цієї лікарні. Ще одна інновація третьої дитячої міськлікарні «Вікно життя». Сьогодні воно діє в мережі медичних установах міста. Але починалося саме звідси. Мама, яка опинилася в складній життєвій ситуації, може віддати дитину у руки професіоналів, поклавши маля в колиску «Вікна життя» і натиснувши виклик сигналізації. Правда, за 2 роки в Одесі було тільки 3 таких випадки. Мабуть, допомагає інформація, розміщена на «Вікні життя» про те, куди така мама може звернутися за допомогою. Ненсі Романо від такої одеської інновації в захваті.
Devo dire che mi sono molto sorpresa
Мене особисто вразило «Вікно життя». Думаю, це дуже цивілізований спосіб вирішення таких складних життєвих ситуацій.
del posto dove le mamme possono lasciare il bambino e penso che è una cosa totalmente molto civile che dobbiamo avere tutti gli ospedali in Europa, come si faceva una volta nel Medioevo.
Це та інновація, яку можна запропонувати і в Італії, щоб вирішувати ці питання таким чином.
В это непростое время для Украины. Сегодня Европа, сегодня в лице Италии, в Одессе. В Одессе помогает нам сегодня поверить в свои силы, нам помогает нам разобраться в самих себе, в нашей ситуации. И прежде всего ответить себе, что не все у нас так плохо. У нас есть опыт, у нас есть положительный опыт, у нас есть поддержка Европы, у нас есть поддержка сегодня Италии.
Італійські гості приїхали в лікарню не з порожніми руками, привезли солодощі від знаменитої італійської марки «Ферреро» та приємні подарунки від фірми «Інблу». Пані Ненсі Романо запевнила, це не останній її візит до цього медзакладу та до Одеси в цілому. У свою чергу мер Геннадій Труханов розповів про невідкладні плани щодо розширення двосторонньої співпраці.
Мы планируем со стороны Одессы сегодня выработать ту дорожную карту взаимодействия с бизнесом, итальянским бизнесом, представленным в Одессе. Мы планируем выработать дорожную карту наших мероприятий в области культуры. Я думаю, что никто не будет спорить о том, что нам есть чему поучиться в Италии в плане культурных ценностей. Сегодня мы проговаривали многие вопросы, в том числе и о расширении деятельности итальянского культурного центра на территории Одессы, о том, чтобы произвести обмен, в том числе и студентами, для изучения и итальянской культуры, и итальянского языка. В общем, в Одессу ждет достаточно интересная работа и взаимодействие с Италией. Я думаю, что у нас это получится в самое ближайшее время.
Одеські медики врятували життя 9-місячному Віталію. Малюк від народження страждав пороком серця і порушенням його ритму. Унікальну операцію зробив хірург-кардіолог Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Як зараз почувається маленький хлопчик, дізнавалися наші кореспонденти.
Є такий вираз: кого прихистив у серці, в спогадах залишиться навічно. У даному випадку можна сказати, хто врятував серце, той подарував друге життя. Хірург-кардіолог Роман Лекан дійсно зробив унікальну для нашого регіону операцію. Тривала вона понад 4,5 години. Як це було, розповідає і сам лікар-рятівник.
Этот ребенок перенес сложную и в то же время радикальную операцию со всех сторон. Потому что ребенок родился с врожденным пороком сердца и врожденной атриовентрикулярной блокадой. То есть у него частота ритма была 60-70 ударов в минуту.
У дитини такого віку частота серцевих скорочень повинна бути 120 ударів на хвилину. Тож хірургічне втручання мало бути радикальним, аби повністю змінити структуру серця. Операція проводилася в умовах штучного кровообігу.
Еще один нюанс. В ушко левого предсердия впадала дополнительная левосторонняя верхняя полая вена. Поэтому мы первым делом отвели вот эту легочную верхнюю дополнительную вену в правое предсердие с помощью туннеля, который мы взяли из аортоперикарда и вшили эту, вывели уже в правое предсердие. Потом сделали пластику митрального клапана. Потом мы закрыли дефект межпредсердной перегородки, сделали еще пластику трехстворчатого клапана. И затем уже, когда сердце начало работать, и мы на параллельной перфузии подшили два электрода.
Операція, яку зробив Роман Лекан, надскладна, адже випадки саме такого захворювання зустрічаються вкрай рідко. Загалом в Україні проводиться не більше одного подібного хірургічного втручання на рік. Одеські медики зробили неможливе, позбавили дитину усіх серцевих недуг. І маленький Віталій буде рости, навчатися, жити і радіти життю, як усі здорові діти.
Делали в 9 месяцев операцию. Чувствуем мы себя нормально, даже отлично. Начали поправляться. Да. Рассказываем вот. Да? Все хорошо. Благодарю Лекана Романа Йосиповича и всех девочек, потому что все поддерживали очень.
Проте мама й досі не може прийти до тями. Минув місяць, а спогади викликають у жінки переживання та сльози на очах.
Операция где-то длилась 4,5 часа. Да.
Ну, вообще, да, операция, но вообще до полседьмого вечера.
Да, 4,5 часа. Да.
С 9:30 утра до полседьмого вечера.
На питання журналістів, про що мріє мама і ким хоче, щоб став маленький Віталік, без роздумів відповідає.
Ну, я думаю, доктором. <laughs> Такую операцию перенести надо быть только доктором, наверное, да?
И он же привык, белым халатом будет доктором, да, зайка?
Маленький Віталік з мамою ще проходить у лікарні курс реабілітації, але найстрашніше вже позаду. Усі життєві показники хлопчика у нормі. Врятоване життя дитини лікарями Одеської обласної дитячої клінічної лікарні під керівництвом Романа Лекана – це зайвий доказ високого професіоналізму наших медиків. Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Хоча й з запізненням, але мешканці Одеси почали отримувати декларації на оформлення субсидій. Надходять вони разом із квитанціями за комунальні послуги. Проте частина городян взагалі не сподівається на допомогу держави, тож і заповнювати декларацію відмовляються. Чому зайняли таку позицію, дізнавалася Катерина Чабан.
Ось такі бланки для отримання субсидій одесити нехай із запізненням, але вже отримують. Для зручності до них додається інструкція, як правильно заповнювати декларацію про доходи та витрати осіб. Але такі папірці отримали далеко не усі. Втім, про субсидію в курсі.
Будете ли пользоваться этим?
Ну, будем, конечно, заполним и будем.
Верите ли вы в то, что вы действительно ее получите?
Ну, верю, надеюсь.
Але те, що субсидію справді можна отримати, вірять не усі. Аргументують бюрократичною тяганиною та браком власного часу.
Ну, я думаю, что это будет нереально. Думаю, только пенсионеры могут получить.
Спасибо, не хочу. Я с государством в такие игры не играю.
Я в интернете читала, что там надо доход на каждого человека, там где-то тысячу с чем-то. Только тогда положена субсидия. У меня больше. Все.
Заповнювати заяву на субсидію чи ні – вибір кожного громадянина. Але втратити таку можливість не варто, тим паче, що механізм подачі заяви спрощено. Її можна відправити поштою або ж віднести особисто до управління соціального захисту населення. А далі справа за малим – чекати на допомогу держави. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Оскільки більшість одеситів заповітних папірців ще не дочекалися і невідомо, чи отримують їх взагалі, наші журналісти вирішили дізнатися, як це вплине на допомогу держави. І чи не згорить субсидія, якщо господарі у від'їзді і тривалий час не користувалися комунальними послугами.
Новий порядок нарахування субсидій почне діяти з 1 травня, тож час на отримання декларацій ще не вичерпався. Не буде обтяжливою і сама процедура отримання допомоги.
Человеку, кроме как заполнить декларацию и написать заявление, больше никаких документов предоставлять не надо. И, конечно, изменяется и сам подход к этой субсидии, потому что она становится более адресной, более справедливой и назначается как раз в большем размере тем людям, у которых низкий доход.
Відтепер кожній родині буде розрахований індивідуальний відсоток обов'язкового платежу. Принцип такий: чим вище прибуток родини, тим більше обов'язковий платіж за житлово-комунальні послуги. Відповідно, чим нижчий прибуток, тим нижче нараховується платіж.
Для совсем малообеспеченных семей 5-6% от совокупного дохода, для семей, которые имеют более высокий достаток, до 20-30%, то есть индивидуально для каждого.
Суму обов'язкового платежу кожен може порахувати самостійно. Для цього необхідно знати прибуток родини без НДС, а він з 1 травня буде братися за минулий календарний рік.
В доход включаются все виды оплаты труда, стипендии, заработная плата, пособия, пенсии, то есть все, что носит обязательный постоянный характер, в том числе могут быть и дивиденды, и какие-то доходы от сдачи в аренду каких-то площадей либо земельных участков. То есть то, что для человека носит постоянный характер. Не учитываются только одноразовые выплаты в доход.
Загальний прибуток за минулий рік ділиться на кількість членів родини. Потім цей середньомісячний дохід ділиться на мінімальну зарплату – 1176, потім на 2 і помножується на 15. Тому для кожної родини рахунок буде індивідуальним. Але заповнювати декларацію потрібно дуже ретельно, бо помилка у записах доходів родини може призвести не лише до втрати субсидій, а й нарахування штрафних санкцій.
Поскольку сегодня, выражая вот такое доверие к нашим гражданам, правительство установило и ответственность. А ответственность заключается в том, что если какие-то данные указаны недостоверно, скрыты какие-то доходы, либо указаны неправильные сведения, то в таком случае наступают уже штрафные санкции, и человек будет обязан вернуть начисленную сумму субсидий в двойном размере.
Саме через це, наголошують представники Департаменту праці та соціальної політики, час подання декларації на отримання субсидій не обмежений. А наостанок нагадують, вписувати у декларацію необхідно усі доходи кожного члена родини: заробітну плату, стипендію, муніципальну допомогу, доходи з оренди нерухомого майна, дивіденди – все, що приносить вам постійний щомісячний прибуток. І ще одне, якщо ви за якихось обставин не користувалися комунальними послугами, субсидія за вами зберігається. Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Сквер імені Шклярука зміниться до початку курортного сезону. Про те, що благоустрій цієї зони вже мають розпочати в травні, стало відомо напередодні під час апаратної наради у міськраді. Як виглядатиме місце для відпочинку, поки невідомо. А яким хочуть бачити сквер самі одесити, дізнавалася Катерина Чабан.
Поки що у сквері сміття. Комунальники прибирають як можуть. Але вже починаючи з травня, тут буде зовсім інша картина. Сквер Шклярука почнуть облагороджувати перед початком курортного сезону. Ошатним хочуть бачити його і місцеві жителі. Кажуть, купи сміття та розруха давно набридли.
Ремонтировать обязательно. Я еще жила когда на пятой станции, тут была танцевальная площадка, все было. Но потом запустился. Да. Надо ремонтировать, надо, чтобы было красиво. Чтобы все покрашено было. Лавочек больше, лавочек надо, потому что много пенсионеров гуляет, тут очень много людей. Лавочек, все тут благоустроить. Тут раньше была клумба. Клумбу цветами бы сделать. Было бы хорошо.
Вот вы как житель Одессы, что бы вы хотели здесь видеть?
Ну, красивый парк.
Чтобы здесь деревья посадили еще, площадку детскую сделали.
Прагнуть змін і найменші відвідувачі скверу. У зеленій зоні є дитячий майданчик. На сьогодні він, напевно, один із найстаріших у місті. Дитячі роздуми вражають дорослими побажаннями.
Тут вот хоть бы чтоб забор поставили, чтоб дети этого не видели. Они могут, если мама или бабушка не уследит, то они могут там пораниться. Чтоб не было тут пыли, как бы.
А какой вы хотите видеть площадку? Вот что вы хотите здесь?
Чтоб ее покрасили, чтобы не было видно, что как бы облезло.
Дійдуть руки і до кінотеатру «Вимпел», котрий багато років не працює. На перших порах його обтянуть банером. Тож вже незабаром місцеві пейзажі стануть більш привабливими, а одесити отримують більш облаштоване місце відпочинку. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На дамбі Хаджибеївського лиману не виключена ймовірність надзвичайної ситуації. Насип може прорвати, бо після затяжних дощів з 7 по 9 квітня тут утворилися прогалини. Фахівці вже приступили до аварійно-відновлювальних робіт. Найпроблемніші ділянки укріплюють спеціальними блоками, захищаючи дамбу від руйнівного впливу води. Та оскільки ситуація непроста, прийнято рішення про обмеження руху вантажних та пасажирських автобусів. На цю мить у мене усі повідомлення. Миру вам та лише гарних новин. Про все, що варто уваги, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Хай щастить!